Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я детально вам розповім, що було у шостому фінальному сезоні серіалу «Оповідь служниці». Тож у відео будуть спойлери, а ви поки що поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди можете забрати назад свій лайк. Події шостого сезону починаються з того ж місця. Серена і Джун разом їдуть у потязі на Аляску. Серена намагається бути подругою, але Джун цього не бажає. Тим часом Ніка відпускають з-під арешту. Його тесть закликає попросити вибачення у Лоуренса та каже, що поки залишиться разом з ними. Мойра дізнається від Туейло, що американське посольство скоро закриється, бо Канада прагне налагодити відносини з Гілеадом. Марк нагадує, що ще існує рух опору, тоді Мойра бажає до нього доєднатись. У потязі жінки діляться своїми історіями, як вони постраждали від дій Гілеаду. Лікар, який оглядав Джун, впізнає Серену та каже, що вже викликав офіцера. Він спеціально називає її за справжнім ім'ям, щоб всі його почули. Жінки починають на неї кидатись, Джун намагається їх заспокоїти, а Серена робить тільки гірше.
До Галааду Америка була країною жахів.
Серено, стулися.
Жінок гвалтували і вбивали щодня. Всім було байдуже, така була ваша країна.
Серена продовжує розповідати свою маячню та згадує Бога, ще більше розпалюючи ворожнечу. Офіцер спеціально робить вигляд, що не впізнав Серену. Тоді Джун розповідає правду, що була її служницею, але офіцер йде, залишаючи Серену на самосуд. Джун продовжує всіх переконувати, щоб вони залишили Серену, але вони її штовхають, заганяючи в кут. Джун натискає на аварійне гальмо, зупиняючи потяг. Вони біжать в сусідній вагон, але розуміють, що виходу немає. Тоді Джун закликає Серену зістрибнути з потяга разом з Ноєм. Серена вагається, тому Джун її штовхає. Жінки називають її зрадницею. Наступного дня Джун прокидається на Алясці. У черзі на оформлення в поселенні, заселеному громадянами США, вона зустрічає свою матір Голлі, яку вважала померлою. Вони дуже раді бачити одна одну. Серена з сином знаходять притулок у релігійній громаді, де лише жінки з дітьми. Вона приховує справжнє ім'я. Голлі розповідає, що їй допомогли втекти з колонії залишки американської армії і що вірила, що колись зустріне Джун. Люка випускають на волю, Туело повідомляє, що слухання справи відбудеться через 4 місяці. Люк розлючений та не збирається сидіти без діла. Мойра розповідає про Мейдей, і Люк одразу каже, що приєднується до них. Нік, Лоуренс та Уортон обговорюють, що справи у новому Вифлеємі йдуть напрочуд добре. Габріель згадує Серену та пропонує її знайти, щоб та рекламувала Віфлеєм. Джун нарешті зв'язується з Люком та іншими. Вони обмінюються новинами, але він приховує, що збирається йти на завдання руху опору. Туело просить від Ніка інформацію про патрулі Гілеаду та дає йому зашифровану сім-карту для зв'язку. Але пізніше, після відвертої розмови з Уортоном, він її спалює. Через 2 місяці Джун не може зв'язатись з чоловіком, але дізнається від Марка, що Мойра з Люком застрягли на нічийній землі. Джун одразу збирає речі, бо без неї ж ніхто не впорається. Вона впевнена, що якщо подзвонить Ніку, то від неї він візьме слухавку. Голлі шокована цим. Вона впевнена, що Нік один із покидьків, бо був оком. Вона називає його нацистом та просить Джун хоча б залишити їй Ніколь, а та ніби й не думала, куди подіне дитину.
Лоуренс знаходить Сирену, він намагається її переконати повернутись. Вона скептично ставиться до його ідеї, і тоді він каже, що про її місцезнаходження скоро стане відомо Віллерам. Пізніше вона дякує громаді за прихисток і каже, що у Бога є для неї план, і вона мусить вилікувати цей світ, бо обрана. Джун мириться з матір'ю, вона хоча б залишає з нею Ніколь та їде у Канаду. Джун, звісно, дуже зла на Марка та всіх інших, що її близькі пішли в розвідку без неї. Він каже, що Майдей прагне усунути важливих командорів.
Рух опору мусить визначити їх та вирахувати час і місце максимальної вразливості.
Вони домовляються зв'язатись з Ніком, і пізніше той отримує послання від незнайомця про зустріч з Джун. І хоча у нього сьогодні важливий день, бо приїжджає ціла делегація у Новий Віфлеєм, він, звісно, зривається і їде до Джун. Вона просить перекинути патруль, щоб прочистити дорогу Люку і Мойрі. Нік спочатку ламається, але погоджується забрати їх самостійно, хоча Джун, звісно, їде з ним. Тітці Лідії стає відомо, що Джанін тепер у борделі. Вона обіцяє її звільнити.
Але вам тут не місце. Ви всі здатні давати життя. Мені казали, вам віддячать за старання.
Сюрприз. Вам збрехали.
Джанін просить забути про неї. Лоуренс проводить екскурсію та розповідає світовим представникам, як же круто у новому Вифлеємі. У них сумніви щодо прав жінок, і тоді їх переконує Сирена, бо вона ж тепер офіційно може читати і писати. Коли представники бачать Ноя, то кажуть, що готові повертати сюди біженців зі своїх країн. Вортон висловлює захват Сирені. Джун з Ніком проходять кілька метрів від машини, знаходять Люка та Мойру, але коли йдуть з ними назад, то натрапляють на патруль. Командор Блейн намагається зам'яти справу, але доводиться взяти зброю. Лоуренс святкує та говорить про розширення нового Віфлеєму, але Вортон ставиться до цього скептично і помічає відсутність зятя, хоча Джозеф його прикриває. Тітка Лідія просить у Лоуренсів повернути Джанін, але Наомі категорично проти. Тітка не розуміє, як таке можливо, щоб на долю служниці було начхати. Нік, мов таксі, всіх привозить. Наостанок Джун каже, що їм варто не прощатись, а казати до зустрічі. Марк повідомляє Люку, що з нього зняті звинувачення, однак він мусить поїхати на Аляску, чого той не хоче, бо планує боротись далі. Це взагалі не подобається Джун, бо тепер вона вважає, що всі навколо неї не професіонали, все це небезпечно і взагалі треба думати про спільне життя на Алясці. Рита приїжджає в новий Віфлеєм та нарешті воз'єднується з сестрою. Лоуренса підвищують до звання верховного командора, а Сирена все частіше спілкується з Вортоном. Мейдей повідомляє, що планує наступ на бордель, де перебуватимуть верховні командори. Джун їх критикує, каже, що в них нічого не вийде, але й має рацію, коли нагадує, що про операцію треба попередити жінок, які там працюють. Тоді Мойра зголошується проникнути в бордель. Пізніше Джун прямо ставить Мойру перед фактом, що та нікуди не поїде, і хай хтось інший ризикує своїм життям, а подруга поїде з ними на Аляску. Мойра обурюється, а тоді вони бачать, що серед жінок в борделі Джанін.
Вона в цей час терпить приниження від командора Бела, який з іншими святкує підвищення Лоуренса та пропонує Джанін йому. Наодинці Джозеф дає їй малюнок доньки та обіцяє докласти всіх зусиль, щоб Анджела, дефіс Шарлота, була в безпеці. Джун каже, що вона піде замість Мойри, бо прям впевнена, що якщо потрапить у халепу, то таксі у вигляді Ніка їй допоможе. Люк з Мойрою, звісно, обурюються такому розкладу подій, але Джун наполягає, що вона найрозумніша, а їм ця місія не по зубах, і вони можуть не вижити. Мойра і Люк, який, до речі, згадує про існування Ганни, виступають проти, але пізніше Люк пропонує Джун боротись разом. Джун з Мойрою під виглядом Марф і з Люком водієм їдуть у бордель. У них є всього півгодини, щоб попередити Джанін. Вона одразу впізнає подруг, але їх переривають командори, серед яких є і Лоуренс. Ніку стає відомо, що один із тих охоронців, яких він підстрелив, вижив, зараз у комі і інколи прокидається, тому Нік завершує справу. Тітка Лідія обговорює з Сиреною долю служниць. Та припускає, що, можливо, служниці можуть стати консультантками у її центрі фертильності в Новому Віфлеємі. Джанін спеціально чіпляється до Лоуренса, щоб він її прикрив. Це не подобається Белу, і між ними виникає суперечка. Джозеф називає того дурним, і ніби всі так вважають, а пізніше за допомогою Джанін підслуховує їх розмову і з подивом дізнається, що насправді дурень, якого ніхто не поважає, це він. І командор Бел планує страту Лоуренса. Тим часом Джанін нарешті спілкується з подругами, дізнається про наступ, надає їм корисну інформацію і дає листи від інших дівчат з проханням передати рідним. Несподівано Джун пропонує Джанін піти зараз разом з ними.
Але ж я маю бути тут, хіба ні? Допомогти підготуватись дівчатам, вивести їх.
Так, саме так.
Миро, Джанін, це може зробити хтось інший.
Ні, мені довіряють.
Джанін уходить, а Мойра сердиться на Джун за цю витівку, бо так би їх план пішов по одному місцю. Мойра звинувачує Джун в егоїзмі, і вони сперечаються, хто з них страждав більше. Поки вони марнують час, до них заходить охоронець, забирає листи з мапою та ховає у сейфі. Він їм погрожує і збирається зґвалтувати Мойру. Розуміючи, що виходу немає, Джун на нього нападає. Виникає боротьба, внаслідок якої охоронець вмирає. Вортон продовжує залицятись до Сирени, а потім показує їй бібліотеку, яку прагне побудувати, і вона може носити ім'я Сирени з прізвищем Вортон. Він каже, що хоче бути з нею та обіцяє не обмежувати її права. Врешті-решт вона погоджується стати його дружиною. Джун і Мойра позбуваються тіла і запізнюються на зустріч з Люком. Поки той їх чекав, до нього чіпляється вартовий. Люк все одно намагається тягнути час, і тоді його б'ють, що бачать дівчата. Їм нема куди тікати, і тоді Джун зупиняє Лоуренса. Вона благає його про допомогу, і він зачиняє їх у багажнику. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую!
Лоуренс зізнається Джун, що його план пролетів і його хочуть повісити. Тоді вона зізнається, що більшість тих командорів скоро загине, і просить відвести їх до кордону. Дівчата ще згадують, що у борделі залишились листи з мапою у сейфі. І оскільки Лоуренс з цим допомогти не може, то просять Ніка. Він все забирає та просить Джун залишитись з ним, бо у нього має бути вільний дім, і він відвезе її на світанку. Тітка Лідія знову відвідує Джанін та розповідає про новий Віфлеєм. Дівчина каже, що пробачить її тільки якщо та поверне Шарлоту. На жаль, Ніка, його тесть, залишився вдома. Він каже Джун йти до будинку Сирени, якщо не повернеться через 5 хвилин. Вортону доповіли, що бачили Ніка у борделі, що взагалі йому не подобається, хоча той запевняє, що не зраджує Роуз. Але підозри Вортона посилюються, бо охоронець вмер одразу після візиту Ніка. Він просить його бути чесним. Джун доводиться піти до будинку Сирени. Та, звісно, прямо офігіває від такої гості, і у неї багато питань. Джун бреше, що приїхала просити Ніка втекти з нею на Аляску, але він відмовив. Вона просить прихисток на ніч. Сирена розповідає, що планує стати тещою Ніка. Джун дуже вражена тому, що Сирена погоджується знову підкорятися чоловіку.
Сирено, те, що жінкам тут дозволяють читати, ще не робить їх вільними. Просто інша, прийнятніша для тебе версія Галааду.
Вони починають сперечатись. Сирена скаржиться, що постійно намагається загладити провину перед Джун, але та ніяк не пробачить, на що Джун каже, що цього ніколи й не буде. Вранці Сирена робить щось типу сюрпризу та запрошує у гості Риту. Наодинці Джун зізнається їй, що вона з рухом опору та що їм би не завадила допомога, але Рита не горить бажанням боротись. Пізніше нарешті приходить Нік. Неочікувано він просить все покинути та поїхати разом у Париж, бо він завжди кохав тільки Джун. Вони цілуються, але їх перериває Вортон. Він ділиться з Сиреною новинами, що цього ранку він закрив бордель, бо зізнався, що там планувалась бійня рухом опору, і про це йому розповів Нік. Джун шокована. Всіх дівчат з борделю розстрілюють, окрім Джанін. Нік довозить Джун до кордону, вона з ним навіть не прощається. Він нагадує, що раніше її не хвилювали засоби, до яких він вдавався, щоб їй допомогти.
Ти вдаєш, ніби я не командор чи не око, поки тобі так зручно.
Я не вдавала.
Бо закривала очі. Тепер не вийде.
Він погоджується, що кинув тих жінок, щоб врятуватись, але так роблять всі. Вона нарешті розуміє, що він такий самий, як і решта. Тітка Лідія відвідує бордель і бачить закривавлені стіни, що викликає у неї смуток від того, що її колишніх служниць більше немає. Вона з полегшенням дізнається, що Джанін вижила, хоча Бел нікого до неї не пускає та знущається над дівчиною. Джун зізнається Люку, що все пішло шкереберть, бо вона розпатякала все Ніку. Він дуже розлючений та називає Ніка нацистом. Тим часом його відвідує Рита та розуміє, що Нік не збирається рятувати її родичів.
Це Галаад.
Розраховувати тут можна тільки на себе.
На зустрічі з дружинами Сирена не отримує належну підтримку щодо весілля та навіть нового Віфлеєму. Вони вірять у первісне бачення Гіладу. Тому, щоб здобути вплив, вони з Вортоном планують пишне весілля у Бостоні з усією спільнотою Гіладу. Джун вибачається перед Люком, що завдає йому стільки болю. Вони примиряються. Несподівано до них приїжджає Туейло з Лоуренсом, бо він хоче створити новий план, щоб позбутись командорів. Джун не налаштована на боротьбу, але після звістки про Джанін та новину про пишне весілля дещо вигадує. Вони планують провести зброю у червоний центр і під виглядом служниць роздати решті. Лоуренс відвозить Риті купу снодійного, бо вона буде готувати весільний торт, а потім завозить у центр Мойру та Джун, де їх зустрічає тітка Фібі, яка лояльна до Мейдей.
Хай почнеться революція.
А щоб їм не заважала тітка Лідія, Лоуренс відправляє її у відрядження. Розпочинається весілля Сирени і Габріеля Вортона. Під час промови Ніка Джун починає передавати іншим служницям складні ножі, але один з них падає, і вони переходять до плану Б, продовжують роздачу на святкуванні. Вортони розрізають весільний торт та роздають гостям. Служниці, звісно, його не їдять. Несподівано тітка Лідія повертається раніше та якимось чином впізнає Джун, тому у неї починаються сумніви, і пізніше вона помічає, що під лавами служниць шматки торта. Вортони повертаються додому. Габріель каже, що на них чекає подарунок від Бела старшого. На превеликий подив Сирени це служниця. Вона нагадує, що теж може зачати, але чоловік хотів багато дітей. Сирена каже, що жінка не священне вместилище, а людина, та відправляє її подалі звідси.
Яка я дурна, що знову повірила.
Сирено.
Я помилялася щодо тебе. Думала, ти краще, а ти такий самий, як і решта.
Годі!
Вони сваряться. Вортон навіть не відпускає Сирену з сином з будинку. Він наполягає, що він гарна людина, але Сирена заперечує, бо він командор. Врешті-решт він їх відпускає. Джун з іншими спокійно йдуть по нічному Бостону без охорони. Дівчата йдуть по своїх домівках, щоб вбити сплячих командорів. Джун приходить до Бела, який її впізнає. Вона каже, що рада знайомству, та встромляє йому ніж в око. Поки вона смакує віскі, її знаходить Джанін. Тітка Лідія перевіряє червоний центр та бачить, що служниці одягнуті. Вона погрожує тітці Фібі і тоді її перериває Мойра, яку Лідія навіть не впізнає. З'являється Джун, яка звинувачує Лідію у дозволі гвалтування служниць. Їй допомагає Джанін, і вони переконують Лідію, що Бог би не хотів такої долі для жінок.
Я лиш хотіла врятувати своїх дівчат.
Якщо хочете врятувати, відпустіть.
Охоронця ніхто й не питає. Лідія всіх відпускає та починає молитись, поки служниці знову йдуть маршем по місту.
За ними вже починається погоня, але служницям вдається втекти через підготовлену до цього вибухівку. Вони сподіваються, що Мейдей вже зайняв блокпост. Більшість дівчат поїдуть через кордон, а хтось залишиться боротись далі. Але сталося не так, як гадалось, їх всіх заарештовують. Сирена теж біжить по нічному Бостону та стає свідком вбивства. Вона приходить до Лоуренса та розповідає, що трапилось. А Роуз повідомляє Ніку, що щось не так з дитиною. Наступного дня стає відомо, що служниці вбили 37 командорів. Габріель просить вибачення у Сирени та каже, що відмовиться від служниці. Він повідомляє, що мусить летіти у Вашингтон та розповідає, що спланувала Джун. Потім він якраз йде до неї. Вони обговорюють Сирену, Бога і владу. Джун намагається його переконати обрати любов. Лоуренс відправляє Наомі з донькою в безпечне місце. Він просить дружину читати Анджелі її улюблену казку. Йому важко з нею прощатись. А Сирені прикро, що на Джун чекає смерть. Ту якраз ведуть на публічну страту з іншими приплічниками, навіть Лідією.
Помилуй їх за провини їхні, бо вони стали бранками злих безбожників.
Вортон читає моралі і говорить про Господа, поки Люк і Рита пробираються серед натовп. Джун теж дає останнє слово і закликає до повстання. І коли вже її піднімають у петлі, Люк кидає гранати, і між повстанцями та солдатами починається кривава боротьба. Вортона уводять, але багато військових гине. Служниці звільняються, хоча Джанін теж кудись уводять. Джун рятують, і вона бачить, як пролітають американські літаки. Туейло з іншими військовими шукає Лоуренса, але знаходить Сирену та забирає її у безпечне місце. Роуз каже Ніку, що з дитиною все добре, але ризик був, і це провина Джун. Вона закликає його зробити нарешті вибір та довести свою вірність Гіладу і їй. Марк і Фібі, яку насправді звуть Айва, і вона агентка ЦРУ, доповідають Джун, що прагнуть позбутися решти командорів-екстремістів, але не знають, де вони, хоча припускають, що це може знати Сирена. Вона дуже рада, що Джун жива, але заперечує, що щось знає, хоча потім Джун вдається її переконати. З'являється Лоуренс, який скаржиться, що командори більше не слухають його ідеї. Марк каже, що реально їх зупинити, якщо у літак занести бомбу. Лоуренсу важко дається це рішення. Він приїжджає з Джун в аеропорт, який без охорони, щоб покласти бомбу, але не встигає, бо прибувають інші командори. Розуміючи, що вибору немає, він заходить з ними у літак. Джун вражена та потім бачить, як приїжджає Нік. Він довго думає, але заходить у літак. Джун збентежена, але вирішує нічого не робити. У літаку Нік питає Лоуренса про Джун та каже, що треба було давно вже з нею втекти. Лоуренс відповідає, що дарма він цього не зробив. Джун спостерігає, як літак злітає і вибухає в небі.
Після загибелі всіх бостонських командорів місто звільнено. Тепер це знову Америка. Всі святкують, але дівчата переймаються, що немає новин про Джанін. Туейло повідомляє, що Маккензі отримав підвищення і мусить переїжджати у Вашингтон. Це означає, що Ганна стане на 3000 кілометрів ближче. Також він розповідає, що очі відпустили тітку Лідію, яка теж намагається дізнатись щось про Джанін. Серена знову ніде не може осісти та їде у табір біженців. Наостанок вона каже, що їй дійсно соромно перед Джун за її вчинки, і вона просить вибачення. Джун пробачає. Крім Ноя, у Сирени немає нічого, ні паспорту, ні навіть підгузків. ООН навіть у серіалі не може допомогти. Джун відвідує старі місця та неочікувано зустрічає Емілі. Вона була серед повстанців у Бріджпорті та розповідає, що не залишала сім'ю, а бореться заради них. Джун їде на новий кордон з Гілеадом. З однієї машини очі відпускають Джанін, а з іншої тітка Лідія та Наомі, яка віддає Шарлоту, щоб та була в безпеці. Джун вдячна Лідії, і вони розходяться по різних кордонах. Голлі з Ніколь прибувають у Бостон. Джун дуже рада їх бачити, але майже одразу каже, що вона мусить їхати далі, щоб звільнити Ганну.
Хай ми виборемо не все, але вибору немає. Бо саме через відсутність опору і виник Галаад. Галаад треба не просто перемогти, його треба знищити.
Голлі радить Джун написати книгу про свою історію. Потім Джун говорить з Люком. Вона зізнається, що недооцінила його. Вони вирішують чомусь розділитись. Люк з Мейдей, а Джун з Марком. Вони домовляються зустрітись там, де Ганна. Наостанок він теж радить написати книгу, щоб жила пам'ять про тих людей, хто їй допомагав. Джун відвідує згорілий будинок Уотерфордів. У своїй старій кімнаті вона починає диктувати на диктофон оповідь служниці. На цьому закінчується серіал «Оповідь служниці». Діліться своїми враженнями у коментарях. Якщо вам цікава моя думка, то вона буде скоро на каналі. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Також не забудьте перевірити підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!